Тим часом на Херсонщині ЗСУ звільнили понад 90 населених пунктів, повідомляє Міністерство оборони.
Йдемо.
Загалом на цій території проживає 12 тисяч українців. У звільнених селах зараз проводять стабілізаційні заходи. У Великій Британії вважають, що росіянам в Херсоні загрожує неминуча поразка. Про це заявив колишній голова Генштабу британців Річард Даннат в інтерв'ю телеканалу Sky News. За його словами, Кремль не врятує так звана спецоперація під чужим прапором з брудною бомбою, адже її доведеться застосовувати на 4 ключові райони бойових дій, які Росія анексувала і вважає своєю територією. Цього не станеться, якщо в Кремлі ще залишиться хоч якась логіка, вважає британський військовий чиновник.
Так, друзі, ну що тут варто сказати? Ми з вами говорили про брудну бомбу, і ти от частково нагадала про неї. Значить, є заяви від Марії Захарової. Представляти її якось? Ну, добре, давайте <clears throat> утримаюсь від поганих слів, все, зрештою, ми серйозне медіа.
Не дуже, да.
Але, зрештою, що вона каже? «Россия требует от Украины прекратить действия по подготовке провокаций с грязной бомбой». Це була цитата. І друге, для Запада безрассудно игнорировать российские предупреждения по поводу грязной бомбы. Западу не следует измерять ширину красной линии, заявила Захарова. До речі, багато ЗМІ американських писали про те, що телефонна розмова, дві телефонні розмови за останні 3 дні між Міллі, я перепрошую, між Ллойдом і це очільник Пентагону, Міноборони Штатів, і Шойгу, якраз стосувалася ось цих червоних ліній, тобто пронюхували, зондували ґрунт, так би мовити, які залишилися у Москві красні лінії. Сподіваємось, що до цього не дійде, до застосування ось таких от ядерної вибухівки.
От які ще є ризики на Херсонщині? Багато говорять зараз про Херсонську ГЕС.
Угу.
Насправді це велика загроза, величезна. І от що би я би хотіла донести до росіян, власне, і до тих людей, які відпускають своїх дітей, чоловіків, братів на війну, що ось це тактика Сталіна. Ми знаємо по історії, що в 41-му році він підірвав Дніпровську ГЕС. Тоді загинуло близько 100 тисяч людей. Це було начебто зроблено для того, щоб не зайшли на територію німецькі окупанти. Звісно, така інформація ще є на сторінках російської історії, тому що, знаємо, підручники переписують. Але що тут головне? Тут головне не те, що от була така тактика. Тут головне те, що не жаль росіянам своїх, не жаль. Тоді, коли в 40-му році, 41-му зробили ось цю таку тактику, нібито щоб не пустити німців, тоді загинули виключно українці і свої люди.
І що, знаєте, що найприкріше і найцинічніше, що їх, до речі, ніхто не попередив. Фактично, людей не те, що навіть ввели в оману, їх просто не попередили про ось такі випробування і про такі наміри, коли вибух відбувся там хвилею, фактично, так, або вибуховою хвилею, під нею загинуло дуже багато людей, і вони не знали про те, що відбулося. От це цінності радянського.